Всім привіт! У нас зараз етап заземлення сонячних панелей. Довстановляли панельки. Хочемо закріпити інвертор. І взяли такі пластинки тридцять міліметрів, три міліметри товщина. Отак окопали на тридцять сантиметрів у глибину. Взяли, е, значить, кругляк дванадцять міліметрів, півтора метра глибини і через, через півтора метра забили в землю. Шестиметрова пластинка. Отак. П'ять таких прутів забили. От. Думаємо, у цих ямках облити бетоном. От. шість метрів. Отак. Отак виходить. Тут під'єднаємо до інвертора на такій висоті десь метр двадцять. Поки що якось так.